Ми, як нація нескорених, гідних, волелюбних людей, підняли понад усім світом наш жовто-блакитний стяг. По всій землі лунало «Слава Україні!»
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вони гинули та не здавалися.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Так на Майдані з'явилася ще одна сотня небесна.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Сам, Господи, упокій душі забитих, замордованих наших братів і сестер, які віддали своє життя за свободу і незалежність української держави. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і батьківщиною через Ісуса Христа Господа нашого.
І тому подай, щоб усі молитви, що будуть тут, на цьому місці, завжди підняті за тих, що життя своє за волю і незалежність України поклали.
Благословляється і освячується стела пам'яті всіх героїв, які загинули на Майдані в Києві з Небесної Сотні, що їм сьогодні поминання творимо кромцею водою посвяченою в ім'я Отця і Сина, І Святого Духа. Амінь. І за 24 роки нашої незалежності ми зрозуміли, що вбити почуття любові до народу, до свого національного, до своєї держави, до України – це неможливо.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу.
Українська нація непереможна. Це довела Небесна Сотня, це зрозуміли всі, хто вагався на початках Революції Гідності. Але перемога ще не досягнута. Перемога буде тільки тоді, коли буде проведено повна люстрація, очищення всіх гілок влади, коли ворог буде вигнаний з нашої землі і буде забезпечена недоторканність наших кордонів. Будьмо гідні пам'яті наших героїв. Герої не вмирають.
Зараз або ніколи. Всі на Грушевського, на смерть. Таким був останній запис на сторінці у соцмережі студента Прикарпатського національного університету Романа Гурика з Івано-Франківська.
Молитися за вас ми будем. Небесна сотня, з нами ви. І цих героїв не забудем, що нам Вкраїну зберегли.
Хочу вам подякувати, що ми пам'ятаємо їх, і зараз ми вшановуємо їхню пам'ять. Але найбільше ми вшануємо пам'ять цих героїв, якщо ми кожного ранку, прокидаючись, будемо пам'ятати, за що вони загинули, і на протязі всього дня будемо робити такі справи, які ніколи не скривдять честь і пам'ять цих людей, за що вони загинули.
Встаньмо, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, Дніпро зрадіє, ще за нашій Україні доленька нас Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття щира праця свого ще докаже, ще за волі України пісню гучна розв'яже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж народами, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!